Що обов'язково треба перевірити перед підписанням договору? Зараз в цьому відео я буду розповідати про найважливіші моменти, які точно варто перевірити, інакше ви наражаєте себе на великі ризики і небезпеку. Тому дивіться це відео до кінця. Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг. І сьогодні я вам допоможу розібратися в цій важливій темі. Давайте будемо чесними. Кожен із вас хоча б раз в житті стояв перед таким завданням – підписання договору. Тому розберіться і знайте, на що треба звертати увагу для того, щоб бути захищеним в подальшому. Отож, основні моменти, на які треба звернути увагу в договорі. Сторони, предмет договору, умови оплати, відповідальність, якщо щось піде не так, і форс-мажорні обставини. Тепер давайте детальніше поговоримо по кожному із них. Почнемо із сторін. В договорі обов'язково мають бути коректно зазначені сторони. Тобто продавець та покупець, постачальник та замовник, виконавець та замовник тощо. Сторони ці залежатимуть від того, який саме договір ви укладатимете. Їх може бути не обов'язково двоє, є багатосторонні договори, але важливо, щоб в договорі було зазначено саме ту особу, з якою ви реально плануєте про щось домовитися. Дуже часто під час переговорів домовленості формуються з одними особами, а договори підписують з іншими юридичними особами. Так робити не варто, оскільки в подальшому у випадку невиконання чи неналежного виконання ви не зможете звернутися з захистом своїх прав до тих людей, які вам щось понаобіцяли. І всі судові питання, процеси, врегулювання будуть саме з тими, з ким ви підписали ці умови. Сторони мають бути коректно заповненими. Тобто, якщо це фізичні особи, прізвище, ім'я та по батькові має бути зазначено відповідно до паспорту. Обов'язково вказується ідентифікаційний код. Якщо особа ідентифікаційного коду не має, про це також зазначається в реквізитах сторін. Варто також вказати адресу реєстрації та паспортні дані такої фізичної особи, яка є стороною договору. Якщо ми говоримо про сторону договору, яка є юридичною особою, то важливо вказати повне найменування юридичної особи згідно виписки з Єдиного державного реєстру, код ЄДРПО організації, її адресу офіційну, засоби зв'язку вказуються за бажанням.
Також додатково прописуються розрахункові рахунки сторін, якщо договір передбачає якісь фінансові розрахунки. Предмет договору. Дуже і дуже важливий момент. Що таке предмет договору? Якщо говорити простою мовою, то це те, про що домовилися сторони. Наприклад, якщо люди домовилися, що хтось комусь продає, наприклад, стіл, то стіл буде предметом договору. І важливо зафіксувати, який це має бути стіл, якого кольору, яка висота, ширина, з якого матеріалу він зроблений, щоб в подальшому не виникало ніяких там дискусій або непорозумінь під час виконання цього договору. Тому що, якщо ви вкажете предметом договору стіл і не вкажете інші характеристики цього стола, відповідно, що в покупця, що в продавця можуть в подальшому виникати питання чи неузгодженості щодо того, яким він саме має бути. Адже продавець може продати стіл любого кольору, а покупцю, до прикладу, не будь-який стіл буде підходити. Якщо по договору ви придбаваєте послуги, ви обов'язково маєте зафіксувати, які це послуги, коли вони мають виконуватися, який результат цих послуг має бути і в чому він має виражатися. Також варто зафіксувати, хто надає які матеріали чи інформацію для належного виконання цих послуг. В інакшому випадку є ризик неналежного виконання послуг і, відповідно, втрати коштів. Умови оплати. Точно для всіх важливо всі питання, які пов'язані з грошима. Умови оплати можуть визначатися сторонами на власний розсуд. Це може бути 100% передоплата або ж 100% післяоплата, може бути аванс або ж завдаток. Все визначають сторони на власний розсуд. Але оплата обов'язково має бути чітко зафіксована і також враховано інші потенційні супутні послуги там чи роботи, які пов'язані з виконанням цього договору. Що я маю на увазі? Наприклад, ви хочете купити той самий стіл, і вам потрібно, щоб цей стіл доставили до вашого приміщення. Відповідно, якщо в договорі не зафіксовано умови доставки, то сторони можуть між собою мати дискусії з приводу того, як це буде відбуватися, хто повинен оплачувати доставку, який перевізник чи, можливо, чиїмись силами має здійснюватися ця доставка, а також важливий момент, хто несе ризик випадкового знищення цієї речі під час доставки, тому що є різні варіанти, як це узгодити сторонам, і це важливий момент, адже з новою річчю під час доставки може щось трапитися, і відповідати за це повинна якась із сторін.
Аналогічно і з послугами. Наприклад, якщо ви погодили з маркетологом, що він вам буде надавати послуги реклами, і умовно встановили, що така послуга буде коштувати 10 тисяч гривень. Проте варто додатково також зафіксувати, чи входять у цю вартість 10 тисяч гривень додаткові витрати, які будуть нестися в процесі оформлення цієї реклами, наприклад, за оплату на сторінці Instagram. Важливий момент – відповідальність сторін. В кожному договорі є такі пункти. І я кожному рекомендую читати ці пункти дуже і дуже уважно. Трапляється так, що іноді певні контрагенти прописують якісь кабально невигідні умови щодо відповідальності. Наприклад, за один день прострочення може бути штраф, умовно кажучи, 20 тисяч гривень. Важливо бачити і розуміти, яка відповідальність вас очікує в тому чи іншому випадку, якщо буде якийсь момент невиконання договору. І на етапі, коли ви ще в переговорах, ці пункти скориговувати, щоб вони враховували інтереси обох сторін. Водночас, якщо ви покупець і ви бачите, що в вашому договорі зі сторони продавця немає відповідальності, якщо продавець не поставив товар або якщо продавець поставив неякісний товар, це точно варто включити. Тому що, як показує практика, коли немає відповідальності, відповідно, скоріш за все, зобов'язання не буде належним чином виконуватися. І з юридичної сторони ви будете беззахисні. Форс-мажор. Здавалося б, ще декілька років тому, що це абсолютно безтолкова штука. Я пригадую, як я вчилася ще на старших курсах в університеті, ми вивчали питання форс-мажору. Ці питання тісно пов'язані з такими подіями, як стихійні лиха, війни, епідемії. І, чесно кажучи, будучи студентом, я думала, що це абсолютно далеко і нікому не потрібне. Але сьогоднішні реалії нас заставляють уважно звертати увагу на питання форс-мажорних обставин і також фіксувати їх у договорах. Тому обов'язково зважайте на форс-мажорні обставини, які ви будете визначати в своєму договорі. Якщо для вас важливо, щоб договір виконувався вчасно, якісно, передивіться, чи немає прописано, приховано певних форс-мажорних обставин, які допоможуть вашому контрагенту, іншій стороні, уникнути чи відповідальності, чи виконання договору. Бо часто цим також зловживають, прописують щось приховане саме в пункти форс-мажору, для того, щоб потім не відповідати за свою бездіяльність чи неякісну роботу.
А взагалі, підсумовуючи, раджу детально вивчати кожен пункт договору, навіть і той, про який я не говорила. Точно не варто підписувати документ, не ознайомившись з ним. Якщо у вас виникатимуть якісь питання щодо якихось пунктів чи положень, якщо буде потрібно отримати якесь роз'яснення чи тлумачення, обов'язково звертайтеся до фахівця за допомогою, тому що підписаний договір дорівнює юридичні наслідки для вас в подальшому. Всі ризики, всі права, всі обов'язки ви будете засвідчувати своїм підписом, і саме в тому порядку, на який ви погодитеся в договорі, ви будете отримувати послугу чи товар. А якщо вам потрібна допомога в розробці договору, в аналізі договору, можливо, в узгодженні вигідних умов з контрагентом, звертайтеся до нас, ми аналізуємо договори, прописуємо все коректно, враховуємо всі можливі потенційні ризики, які можуть виникнути в замовника такої послуги, для того, щоб максимально убезпечити клієнта від негативних наслідків. Якщо було корисно та цікаво, підписуйся на канал, пишіть коментарі, якщо залишились якісь запитання, з радістю відповімо вам. Ну і до наступних зустрічей!